Астрологічний прогноз обстріли цивільного населення наприкінці вересня, на початку жовтня. Ймовірність ядерного удару з боку Російської Федерації. А наприкінці вересня, на початку жовтня відбувається сонячне затемнення <clears throat> другого жовтня, яке означає лякати негативну інформацію. Затемнення відбувається в з'єднанні з Меркурієм. Меркурій означає інформацію. Також в карті затемнення присутнє Ліліт, яке означає негативне. Таким чином, це означає, що негативна інформація, залякувати, щось говорити, це в першу чергу. Тому слів негативних буде більше, ніж справ. Це перше. <clears throat> Друге, справи, на жаль, думаю, теж будуть. Затемнення <clears throat> має напружений аспект до Марса, а Марс в раці. Оця позиція Марс в раці означає удари по цивільному населенню, бо знак зодіака Рак означає дома, народ, дома, а Марс означає, ну, удар. Марс в знаці зодіака Рак знаходиться майже весь вересень до середини листопада. Тому в цей час удари по цивільному населенню, на жаль, ймовірні. Затемнення сонця створює провока... провокації для представників влади на некоректні поступки, на позорні поступки. Тому можуть бути обстріли такі цивільного населення, вони підсиляться зараз під час затемнень, скоріше всього, які можна характеризувати як позоріще. Справа в тому, що <clears throat> Марс в знаці зодіака Рак е, е, має мало сили, тобто на війні це означає армії в цей період, тобто в вересні мають мало сил для прорива. От російський наступ е, зупи, ну, якби зупинився просування в вересні на Покровськ, значить, українські війська в Курській області. Тобто це означає, що до середини листопада таких сильних просувань я не прогнозую, але оця енергія агресії, енергія війни, злоби, злості, вона виливатися може в цей період. Собственно, от знак зодіака Рак означає на домівки, на цивільне населення. Тому, на жаль, в цей період, тобто до десятого жовтня орієнтовно вплив затемнень, до п'ятнадцятого, може, з запасом сказати. Ну, в общем, це десь от зараз, наприкінці вересня, на початку жовтня воно сильно впливає. <clears throat> Тому небезпечно для цивільного населення. Стосовно дітей, я, ну, от знаєте, як, наприклад, удар по клініці Охматдит, це як, ну, якесь таке позоріще. Оце Ліліт, воно провокує на те, що якісь, ну, такі ну, позорні дії вчиняти. Значить, стосовно ядерного удару, ті ядерні удари, які вже були, удар по Хіросімі, Нагасакі або взриви на атомних станціях на <clears throat> японській або на Чорнобильській, карта затемнення, яка зараз, вона не схожа, зовсім не схожа на ті карти, які пов'язані з ядерними ударами. Карти стосовно ядерних ударів, вони, ну, в общем, я їх не буду описувати, але вона дуже не схожа на цю карту, більше схожа на залякування. Але в проекції на карту незалежності України багато, ну, аспектів таких до дальніх планет. Тому, скоріш за все, це може бути якась така проміжна ситуація. І не ядерний удар, і не удар по самій а, атомній станції, а щось проміжне. Ну, якщо, я не знаю, бувають маленькі ядерні удари, чи якийсь удар поруч з атомною станцією в розпредпункт якийсь, чи ще щось таке, що не ядерний удар, але дуже проблемне, ну, скажімо так, намьок такий, сильний намьок. В саму дату затемнення, другого, в ніч з другого на третє жовтня, також в карті Незалежності України Марс доволі в агресивному положенні знаходиться. Тобто проблеми найближчий тиждень дуже сильні, тиждень, два дуже сильні, і тому закликаю вас бути пильними. Такого ядерного удару, який би призвів до того, щоб внаслідок цього люди почали масово емігрувати з України, такого я не прогнозую. Тобто це більше схоже на такі нагадіть, ну, скажімо так, от нагадіть, оце дуже схоже. Звісно, є, ну, шанс втриматися у можновладців сусідньої держави, але, ну, на це сподіватися, не знаю, наскільки можливо. Дякую вам за увагу і запрошую бажаючих долучитися до збору на Збройні Сили України. Карти для донатів ті самі, збираємо на необхідні військовим речі. На все добре.